Друзі, всім привіт! Як часто вам попадаються такі ролики? Мені вони попадаються кожного дня, тому що вони мені подобаються. Для мене це просто насолода. Це, звичайно, не Toyota Supra, але вихлоп з вогниками створити ми зможемо, тому поїхали. Все набагато простіше, аніж ви можете собі подумати. Для цього нам потрібно лише катушка запалення, п'ятиконтактне реле, конденсатор, свічка і декілька проводів. Для того, щоб це все склеїти, є схема, я її ось прикріпляю, можу також все скласти. В кінечному результаті маємо вихід на плюс та на мінус. Ну і, звичайно, сама свічка, яка буде встановлюватись в вихлопну систему перед прямотоком. Звичайно, краще, щоб був прямоток, тому що може розірвати всю вихлопну систему просто вщент. Для початку давайте протестуємо цю систему, наскільки вона працездатна, та покажу вам, яка іскра в нас буде. Свічку на масу, будемо спостерігати, що буде утворюватись. Підключаємо. Звичайно, це все можна встановити через кнопку для, для більш комфортного використання, але версія один нуль виглядає саме так. До речі, будьте доволі обережні, тому що якщо вас вдарить током, а це дуже неприємно і мене трішечки заділо. Чесно кажучи, доволі неприємне відчуття. Встановлення цієї системи також максимально просте та банальне. Все, що потрібно, це врізати свічку на відстані п'ять сантиметрів від вашого прямотоку і підключити всю систему. На цьому все. Ось таким чином я зробив отвір і вкрутив сюди свічку. На цей отвір не звертайте уваги, це технологічний отвір. Не став заварювати, тому що отвір в мене вийшов доволі таки в розмір, тобто я її просто сюди закрутив і все, вона тримається доволі таки непогано. Тому підключаємо та тестуємо. Не виходить, як бачите, не хоче вириватися вогонь з труби, тому, подумавши, я зрозумів, що дійсно автомобіль дуже давно не заводився, тобто він повністю не прогрівався і має дуже багато конденсату, який заважає цьому підпалюванню. Тому виїхав, добряче прогрів автомобіль.
І спробував знову. І знову потерпів фіаско. Тому що не хоче воно працювати. Як вже не пробував, не хоче, не хоче. Навіть змінював положення свічі, як бачите, вже є декілька місць, куди я встановлював, і працювати воно відмовляється. Тому жду від вас деяких ідей, деяких підсказок, які зможуть допомогти втілити цей експеримент в реальність.